Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття «Природа – наш дім». Діти, а ви любите подорожувати? Тоді сьогодні запрошую вас вирушити у подорож. Подорож буде цікава, але довга. Перед нами відкриється дивовижний світ природи. А допомагати нам у подорожі буде кіт, якого звуть Любознайчик. А Любознайчиком кота звуть, тому що він допитливий і дуже любить природу. Ви готові? Тоді в дорогу! Будьте уважні! Любознайчик хоче дізнатися, що таке природа. Розкажіть йому. Так, природа – це сонце, повітря, вода, рослини, тварини. А що не можна назвати природою? Так, все те, що зробили люди. А миші й птахи є в природі? Так, це дуже добре, бо Любознайчик в дорозі буде дуже сумувати без них. А машини або літаки є в природі? Ні, машини та літаки виготовляють люди. А ось кінь і верблюд – це теж природа, але на них теж можна їздити. Люди часто виготовляють речі, схожі на ті, що є в природі. Діти, а давайте з вами пограємо у гру і пригадаємо такі речі. Ось бабка. На яку річ, створену людьми, вона схожа? Так, на літак. А на що схожий кит? Вірно, на підводний човен. А на що схоже сонечко? Так, на лампу.
Молодці, тепер Любознайчик усе зрозумів і не буде плутати природу і неприроду. Усю природу можна розділити на живу і неживу. Жива природа – це те, що рухається, росте, розвивається, розмножується і вмирає. А зараз я вас запрошую на галявинку, де ми зможемо трошки відпочити і пограти у гру. Живе або не живе, Любознайчик намагався сам розібратися, але переплутав усі картинки. Давайте йому допоможемо розібратися. Назвіть те, що відноситься до живої природи. Так, жива природа – це дерева, кущі, трава, квіти, метелики, котик. Так, вони ростуть і розвиваються. А що відноситься до неживої природи? Вірно, нежива природа – це сонце, повітря, вода і земля. Молодці! Зараз запрошую вас на фізхвилинку. Якщо ви побачите об'єкт живої природи, ви рухаєтесь, а якщо не живої, стоїте на місці. Починаємо. Метелик. Сонечко. Мураха. Хмаринка. Песик. Квітка. Вода. Гора. Білка. Веселка. Молодці. Колись давним-давно для людини єдиним домом була природа. Але в наш час людина навчилася споруджувати будинки, літати в космос, створила багато корисних речей, але природа й досі залишається домом для людини.
У кожної людини є свій будинок, свої оселі, є також і у тварин. Діти, а як називається наш спільний дім? Так, наш спільний дім – це планета Земля. Любознайчик живе в будинку разом із своїми господарями. Він пропонує пограти нам з вами в гру і порівняти людський будинок із іншим спільним домом – природою. Ці дві оселі зображені на малюнках. Погляньте на них. Я називатиму вам те, що є в будинку, а ви знайдіть те, що схоже в природі. У нашому будинку світло йде від лампи, а в природі від сонця. Але сонце не тільки світить, а й гріє. У будинку його можна порівняти з обігрівачем, плитою або батареєю. У будинку людина приймає душ. А що схоже є в природі? Вірно, дощ. Коли в кімнаті жарко, ми вмикаємо кондиціонер або вентилятор. А яке явище природи нагадує ці прилади? Вірно, вітер. У будинку є підлога, а в природі? Так, земля. У будинку килим, а в природі? Так, травичка. У будинку стіни, а в природі гори і дерева. У будинку вогонь горить на плиті, а в природі вогонь виривається з так, з вулкана. У любознайчика сніг і лід у холодильнику. А звідки вони беруться у природі? Так, сніг іде з хмар, а лід накопичується на вершинах гір або на землі. Тварини є в обох будинках, тільки в будинку живуть які тварини? Домашні, а на природі дикі. Рослини теж є і там, і там. Але в кімнаті вони кімнатні, а в природі дикорослі. Справді, наші будинки дуже схожі.
Людина найрозумніша істота на планеті. Земля. Та чи зможе вона жити без птахів, звірів, комах, риб, дерев, квітів, ягід, грибів? Звичайно ж, ні. Любознайчик просить вас усіх використовувати свої знання та вміння для охорони та захисту природи. До нових зустрічей з Любознайчиком. Дякую за увагу!